Oh, I didn't know I was going to be speaking tonight. Put to me a bit off guard, yes. <laughs> okay, in Psalm 77. Let's open Psalm 76. I want to read from there. when you a lot of times in your life you feel you feel like you just know what to do, and you feel like God is so far away from you. Иногда в нашей жизни мы чувствуем, что мы не знаем, что делать, и бывает такое чувство, что Бог, Он как будто бы далеко от нас. И uh, человек, которым пишет uh, этот псалом, он проходил очень сложную ситуацию, очень сложное переживание в своей жизни. Я буду читать с первого по девятый стих, начальниц. I cried, I cried out to God for help. I cried, I cried out to God to hear me. When I was in distress, I sought the Lord. At night, I stretched out untiring hands, and my soul refused to be comforted. Вспоминая о Боге и трепещу, помышляю и изнемогаю дух мой». «Ты не даешь мне сомкнуть очей мои, я потрясенно не могу говорить». Размышляя о днях древних, о летах веков минувших».

пристала милость его и пресеклось слово его в рот и рот. Has God forgotten to be merciful? Has he in anger withheld his compassion? Неужели Бог забыл милость или миловать? Неужели uh, в гневе затворил щедроты свои? I'm sure everybody agrees that it is that everyone goes through difficult times every every now and then. Все со мной согласятся, что, что каждый из нас он переживает подобные ситуации и в каждой жизни бывает подобная ситуация, когда мы не чувствуем Бога. And then you where God is. Когда мы просто удивляемся, где Бог? Когда человек, который написал этот псалм, просто подумал о том, что Бог сделал в его жизни предыдущем. Просто когда вот человек этот этот псалом, он вспоминал и думал о том, где был Бог как до того, ну как бы в прежние времена. Я собираюсь еще прочитать все остальное. Then I thought, to this I will appeal, the years of the right я, of the Most High. I will remember the deeds of the Lord. Yes, I will remember your miracles

with your mighty arm you redeemed your people the descendants of jacob and joseph the waters saw you o god the waters saw you and rested the very depths were convulsed. the the clouds poured down water the skies resounded with thunder your arrows flashed back and forth Облака изливали воды, тучи издавали гром, и стрелы твои летали. Your thunder was heard in the whirlwind, your lightning lit up the world. Глаз грома твоего в круге небесном, молнии освещали вселенную, земля содрогалась и тряслась. Your path led through the sea, your way through the mighty waters, though your footprints were not seen. You led your people like a flock by the hand of Moses and Aaron. So, so, in my life, I have found in times when I go through a difficult time and I'm just wondering where, where God is. It is very good to just think back to the past for what he's done before in your life. And just start praising him for that. For that. just start singing songs of worship to him. And your spirit will be lifted. Just always remember that he is with you wherever you go. И твой дух, он воспрянет, и он просто вспомнит, что Бог, Дух Божий, он всегда с тобой, куда бы ты просто не пошел. He promised he'll never leave you nor know, forsake you. Потому что он пообещал, что он никогда не оставит и не покинет тебя. Слава Богу. Слава Господу нашему, мы сейчас будем благодарить Богу за сегодняшний вечеровый час. Вы знаете, Мені подобається часто, коли до нас приїжджають ці молоді люди з Африки, вони живуть в Англії, і вони кажуть, ми не проповідники, але через їхні уста Господь говорить в наше серце. Казалось би молода людина, але вона, вона говорить, що вона переживала якісь такі цікаві хвилини своєї життя, що кажеться, Господь оставив її, так? Господь не чує. Так? Ви знаєте, напевно, я з неділі і декілька днів я відчував в своєму, жит... в своєму серці, що Бог мене не чує. І я відчував, що так якби Бог не зі мною. Так би, він проти мене. Але коли вчора ми приїхали в Богданок, я склонив своє серце перед Богом і почав молитися до Бога Господь, почав згадувати і знаєте, оцінив ту ситуацію всю. Згадав, коли ми ходили туди, коли я ходив туда пішком. Коли було 20 градусів морозу, це треба було 7 кілометрів вночі. І пішком, де собаки, де немає ні одної живої душі, і ти приходиш на останню електричку чи успієш, чи не успієш, а може ще прийдеться вертатися назад. Ну ти йдеш. І, Ви знаєте, я сьогодні признав так, що у Богдан були Богдані всі. Я признав так, що Ви знаєте, я зараз став трошу, трохи не такий, як раніше був, такої ревності немає. І я сьогодні в Богдановці казав, Господи, верни мені ту, ту велику ревність, яка була в началі. Верни ту велику любов, яка була в начале. І коли брат сьогодні він так сказав, треба згадувати задня, колись, я пам'ятаю, я прийшов з Богдановки сюди, приїхав на велосипеді і представляєте, мені треба було спати, це була осінь вже зима, а тут везде дуло, і тут були ще двері. Я зараз заклав туди двері, розробив створ, прийшов з Богданівки. холодно, моро. Або я замерзаю, лягаю спати. Або я роблю і я спасаю сам себе. І ви знаєте, я заноч ці двері, прорубаю заночу там двері собі. Ліж би Казали від 21-століття, -е правда, так? Да? Але було таке було, було така цікава, були такі ці цікаві ситуації. І ви знаєте, в тих ситуаціях тільки допомагає Бог. Він дає тобі розуміння, він тобі дає силу, він тобі дає славу. Ви знаєте, ніхто цінити не буде так, якщо, якщо ти не вложив щось, то ти цінити не будеш. Ти ніколи не оціниш. Тобі буде все безразлично, бо ти не вложив, ти не положив своє життя, ти не положив на алтар те, що тобі треба було положити, то ти чинити не будеш. Але коли багато вложено, твоє серце буде завжди чинити. І знаєте, знаєте, чому ми цінні очах Божий? Дуже багато Господь положив за нас. У І... мене тут такий цвяш дружить. Я його хочу тут так прикріпити. І хочу показати, який був кований цвят. Він не такий був тоненький, як залець Яшки робить. І ви представте собі, що це проходило через руку Ісуса Христа. І це таке проходило, таке залізо прошивало його ноги. Але він був святий і непорочний. І він, знаєте, це робив для того, тому що. Полюбив, полюбив до кінця, полюбивши свої. Він полюбив тебе до кінця. І він каже: я звільняю тебе від гріха, я звільняю тебе від вигаду, я тебе звільняю від смерті. Я лягаю за тебе на цей крест. На тобою не буде поругані, над тобою не буде унижень. Але служи мені, вір мені, довіряйся мені, йди за мною. І, знаєте, як важливо сьогодні, я коли дивлюся на ці молоді серця, які вони вже посвятили себе Ісусу Христу. Моє серце часто і очі наповнюється слюзами. Знаєте чому? Тому що я свою молодість не прожив так, як вони живуть. Я не розтратив, Вони не розтратили те, що я розтратив. Ми ж Господом, вони в Господі, вони служать Йому і славить. Це прекрасно. І Я хочу подякувати разом з вами сьогодні, Господу, за ту Його прекрасну велику любов, яку він проявив в Христі Ісусі, яку він відкрив нам. Ми, може, повну твої любові ніколи не зрозуміємо, ніколи не приймемо. Як тільки вже прийдемо в дім очі, і коли знаєте, ми не відчуємо вже, не побачимо ніде зла, нічого цього, От тоді ми може повністю зрозуміємо ту велику любов Божу і те велике серце Бога нашого Отця. Ми може зрозуміємо у апостола Павла, що каже, я все почитав сором, тільки одне, заради познання Ісуса Христа. Все буквально, всі до сасягнення, які мене були, до цього вони нічого не стоїть, ну, яку велику я честь зараз має. І сьогодні ти маєш велику честь. Ти є християнин, ти є дитя Боже. Тебе любить твій Господь. Він. Я ще раз повторю, я люблю ці слова повторяти. Він за тебе, але не проти тебе. Він за тебе, де б ти не був, в якому ти стані не був. Може, ти впав, може споткнувся, але він за тебе. Він кличе тебе, він каже, прийди до мене, прийди покайся, прийди впади повітря лице моє. Я тебе прощу, я і зглажу твої беззаконні. І хай нам Господь дасть серце одне. Душу одну, дух один, мислі одне, щоб ми подрізалися за віру в Іванівську. Амінь. Амінь. Станемо, подяки Господу.